Не військовим, а громаді. Нещодавно міський голова Дубна отримав від волонтерів несподіваний подарунок – дрон «Мавік 2». Як пояснює директорка благодійної волонтерської організації Ольга Кузнєцова, яка, власне, презентувала дрон, його не відправили на фронт, оскільки, на думку волонтерів, військовим він користі не приніс би.
Ребри на фронт.
Адже отримали вони їх від закордонних волонтерів, які використовували дрони «Мавік 2» для навчання.
І дуже, я так собі вважаю, перше я поборола те, що ми збираємо кошти. І ми позвонили до військових. Військові сказали, що вони їм не потрібні. В зв'язку з тим, що там не робиться перепрошивка. Є дуже багато скріншотів, хлопці, які сказали, що якщо ви хочете, щоб у нас був прильот, ну я кажу, в мене є ці скріншоти, то будь ласка, це мавіки навчальні. Вони є дуже слабенькими, вони не на велику дальність, вони не вантажопідйомні.
Тоді волонтери вирішили віддати дрони на потреби громаді. Ольга Кузнєцова додає, загалом отримали 4 квадрокоптери від закордонних волонтерів. Оскільки, як стверджують дубенські волонтери, дрони не підійшли для військових, було прийнято рішення віддати їх у заклади освіти.
Ми узгодили з нашим спонсором і кажемо, а якщо ми їх дамо дітям, у нас відкривається гурток, хай діти вчаться. У нас є ще два заклади освіти, це один в Острожському районі і один в Мирогощі. Ми дамо, нехай вони вчаться. Сказали без питань.
Водночас військовослужбовець Олександр Курсик навпаки зазначає, що наразі будь-яке спорядження на фронті важливе, а відтак навіть такі дрони, як «Мавік 2», могли б допомогти нашим захисникам у боротьбі з росіянами.
Коли ти запускаєш цей дрон перед собою і взвод рухається, то який би дрон там не був, якщо він показує шлях твому взводу і показує на декілька сотень метрів вперед, це вже корисна історія. А якщо вже почати перебирати, цей дрон нам підходить, цей не підходить, ну, можливо, вузькі спеціалісти, БПЛАшники, можливо, мають конкретні ТТХ пташок і вимагають тільки таке.
Тим не менш, місцева влада Дубна подарунок від волонтерів радо прийняла і також не збирається його передавати військовим. Як розповідає заступник міського голови Дубна Михайло Метелюк, дрон використовуватимуть для зйомок різних культурних заходів у місті, а також для навчання учнів в одному із місцевих ліцеїв.
Подарунок волонтери подарували для висвітлення діяльності міської ради, щоб з бюджету. Тому один дрон вони подарували для органу місцевого самоврядування для висвітлення своїх заходів, а інший ще один мають подарувати у Центр науково-технічної, дитячої та юнацької творчості.
Разом з тим ми поцікавилися, чи можна вважати такий подарунок від волонтерів хабарем для міської влади. Та, як стверджує адвокат Валентин Тупак, оскільки дрон отримало місцеве самоврядування і використовуватиме на потреби громади, такі дії протизаконними не вважаються.
Вже не пригадаю. Ту жіночку пригадую, я був в ОТГ. Там особисто голові одної з ОТГ. Якщо він підписант від юридичної особи, то жодного порушення немає. Про хабар тут не йдеться в жодному випадку. Якщо громада Дубенщини і підписант, відповідно, голова громади, то й жодного порушення немає.
Ми ж зі свого боку сподіваємося, що наступного разу дрони будь-якої марки все ж дійдуть не лише до Дубенської міської ради, а й до наших військових. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.